Якщо було подано заяву на отримання пенсії по втраті годувальника, в даному випадку загинув батько військовослужбовець і пенсію треба оформити за дитиною, то пенсія нараховується з моменту смерті батька чи з моменту подання заяви. Декілька таких питань написали мені в коментарі, і відповідь на це питання надає наш закон, який зараз перед вами, це закон про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Саме він і передбачає право на отримання пенсії в разі втрати годувальника, якщо військовий загинув. Відкриваємо статтю п'ятдесят та бачимо, що пенсії відповідно до цього закону призначаються, і йдемо в самий низ. В кінці п'ятдесятої статті бачимо абзац, який я виділив, і зазначено, що члени сімей, які набули право на пенсію після смерті годувальника з дня виникнення права на пенсію. Тобто пенсія призначається з дня смерті загибелі військовослужбовця. Тобто це стосується, як правило, дітей військовослужбовця, студентів до двадцяти трьох років або утриманців. Щодо дружини та дітей в кінці зазначаються, а батькам або дружині, які набули право на пенсію, з дня звернення за пенсію. Це в зв'язку з тим, що дружина або батьки, наприклад, можуть вже отримувати якусь пенсію за віком, і тоді вони переходять на інший вид пенсії. Або, наприклад, знову ж таки, дружина автоматично не вважається утриманцем військовослужбовця за законом і необхідно отримувати окреме судове рішення про факт утримання, і тоді вже на таку пенсію ти автоматично переходиш. Тож діти отримують пенсію з дня смерті батька. Єдине, що зазначено в законі, щоб вашим дітям оформили таку пенсію з дня смерті батька, необхідно не пізніше дванадцяти місяців звернутися до Т Ц К чи П Ф У для оформлення такої пенсії. Але всі наші клієнти, хто пишуть, вони в даний строк, звісно, встигають звернутися для оформлення такої пенсії. Тому пенсія буде нарахована саме з моменту смерті батька. Як це на практиці? Ви, наприклад, подали документи, десь там два, три, чотири місяці вони десь обробляються, і коли П Ф У все ж таки затвердить розмір пенсії, то дитина отримає пенсію одразу першим платежем за декілька місяців вказаної затримки.